Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про комунікаційні стратегії для просування вашого сталого туристичного бізнесу. Ми побачимо, як ви можете привабити свідомих туристів і просувати свою компанію. Зелена комунікація є важливою для залучення свідомих туристів. Створіть екологічно чистий бренд, який відображає вашу прихильність до сталого розвитку. Використовуйте екологічні рекламні матеріали та переконайтеся, що ваша комунікація є прозорою щодо прийнятих вами сталих практик. Автентичний і прозорий бренд сприяє довірі та лояльності клієнтів. Ефективна комунікація не лише створює цінність для вашого бренду, але й допомагає встановлювати потенційні зв'язки з іншими компаніями та організаціями, які поділяють вашу прихильність до сталого розвитку. Залучайте своїх клієнтів, навчаючи їх сталим практикам і заохочуючи їх активну участь. Використовуйте соціальні мережі для просування сталого розвитку та обміну успішними історіями. Цифрові платформи є потужними інструментами для поширення вашого повідомлення та охоплення широкої аудиторії. Ефективна комунікація ваших зусиль у сталому розвитку може надихнути ваших клієнтів підтримувати та популяризувати ваш бренд, розширюючи ваш ринок та вплив. Комунікація також є потужним інструментом для мережевих зв'язків. Поширюючи свої ініціативи у сфері сталого розвитку та успіхи, ви можете зв'язатися з іншими однодумцями та організаціями. Беріть участь у галузевих заходах, вебінарах та онлайн-форумах для обміну ідеями та формування партнерських відносин. Такі зв'язки можуть призвести до спільних проєктів, обміну ресурсами та взаємної підтримки, сприяючи вашим цілям у сфері сталого розвитку та розширюючи ваш вплив. Ось кілька практичних порад: створюйте навчальні матеріали про сталі практики та діліться ними у своїх комунікаційних каналах. Відео, статті та інфографіки можуть бути дуже ефективними. Просувайте успішні історії свого бізнесу та позитивний досвід клієнтів. Автентичні відгуки можуть позитивно вплинути на інших потенційних клієнтів. Виділяючи свої досягнення та відгуки клієнтів, ви допомагаєте зміцнити довіру та залучаєте більше однодумців. Дякую за перегляд!